Прикарпаття може стати осередком розвитку українського боксу. У таких перспективах впевнений очільник обласної дитячо-юнацької спортивної школи Мирослав Карабін. Адже до Івано-Франківська через рашистське вторгнення переїхали відомі та успішні тренери зі Сходу, які зараз готують нових українських чемпіонів.
Звичайно, багато, якщо тренер хороший, то батьки довірили тих дітей, які вже показали певний результат в юнацькій першості України, в міжнародних змаганнях, і вони приїхали сюди. Я їх прийняв, тому що бачу, що є спеціалісти, які вміють працювати, хочуть працювати. І, звичайно, для того, щоб була робота, налагоджена робота, повинна бути в будь-якій справі конкуренція, здорова конкуренція. І, слава Богу, мені вдається це все запровадити, і в нас є здорова конкуренція.
Нині, каже Мирослав Карабін, новоспечені прикарпатські тренери та їхні вихованці мешкають у місцевому гуртожитку і, здається, трохи адаптувалися до життя без постійних обстрілів і ракетних ударів.
Вони спочатку приїхали такі, десь, може, я їх трошки і не розумів, замкнуті. Але, слава Богу, що спілкування, виїзди, ми в Карпати їх вивозили, в Косів вивозили, в Яремчі. Вони трошки самі по собі десь віджили і почали працювати. Тобто вони зрозуміли, це вже їх домівка, чи це буде тимчасово, чи це домівка буде на багато років, а можливо і назавжди.
Почуває себе як вдома і маріуполець Антон Косе. Вже півроку, відколи рашисти почали повномасштабне вторгнення, він у Івано-Франківську. Каже, вдосвіта 24 лютого отримав дзвінок від найкращого друга і почув всього 4 слова «Бери сім'ю і тікай».
Він військовий, він мій однокласник, ми з ним за однією партою сиділи. Ось, і він мені тоді позвонив 24-го, сказав: збирайся. Я не став, а моя мати просиділа там під бомбардуваннями. Дуже багато пережили. Час! Добре, молодці. Відпочиваємо.
Від інтерв'ю Антон періодично відволікається на своїх учнів. Зараз у нього тренується 30 дітлахів і місцевих, і переселенців. Є, каже, чимало таких, з кого можуть вирости майбутні чемпіони, такі, як були його спортсмени в рідному Маріуполі. Тих вихованців Косе досі називає своїми дітьми. І з ними всі ці півроку від початку вторгнення постійно тримає зв'язок.
Так сталося, що зараз діти роз'їхались по всьому світі. Хтось в Канаді, хтось в Німеччині, хтось навіть в Австралію поїхав. Дуже багато, географія дуже велика.
Розкидало Азербайджан. Ну, я ось так сідаю за телефон, коли є вільна годинка, і дзвоню своїм хлопцям, їхнім батькам. Ну, дуже багато хто роз'їхався, хто де.
Переїжджаючи до Івано-Франківська, каже Антон, думав, що за тиждень-два повернеться додому. Але зараз розуміє, рідний Маріуполь побачить лише після деокупації. Тож зараз приймає Прикарпаття як свій новий дім. Найперше, що зробив, перейшов на українську.
Я українську мову розумію на 100%. Ось, но трошки важкувато перестроїтись, тому рідна мова – це російська, але я зараз намагаюся після 24-го то 100%, да, навіть вдома з родиною намагаюся спілкуватися українською мовою. Поначалу це як? <laughs> Спочатку дуже важко було, дуже важко. А потім вже трошки легше, легше, легше.
До речі, українською почала розмовляти і вихованка Антона, яка переїхала за ним до Івано-Франківська, чемпіонка України Дарина Гутаріна. А як вона після 3 тижнів життя в укриттях обживається у новому місті, дивіться вже в наступному телесюжеті. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".